Коли в твою душу загляне тривога, і дні проминають сумні, зверни своє серце в покорі до Бога, Він радо поможе тобі.
Я життя, а ви не шукаєте мене. Я шлях, а ви не йдете за мною. Я світло, а ви не бачите мене. Я істина, а ви не вірите мені. Я ваш друг, а ви не любите мене. Я ваш Господь, ви не покірні мені. Я ваш Бог, а ви не молитесь мені. Якщо ви нещасні, то не виніть мене.
Хрест мій у трояндах, хрест мій у трояндах, я його несу, він моє багатство, він моє багатство, я його люблю, він моє багатство, він моє багатство, я його люблю. Хрест мій у трояндах, хрест мій у трояндах, треба донести, бо уста шепочуть, бо уста шепочуть, Боже, поможи, бо уста шепочуть, бо уста шепочуть, Боже, поможи.
Настала ніч, затишшя всюди, заснув святий Єрусалим, схиливши голову на груди, сидів Христос і учні з ним. Він їм сказав про хресні муки, про смерть свою він сповістив, і голос довгої розлуки спливав з його пророчих слів. Скорбить душа моя до Бога, що всіх вас ворог розжене. В цю ніч вам істину глаголю, один із вас продасть мене.
Сказав Петро: «О Боже, мушу сказати правду і скажу, хоч зрадять всі тебе, я душу за тебе свою положу». І відповів Син чоловічий: «Чи зможеш ти мій хрест нести? Не проспіває півень двічі, як тричі відречешся ти. Та хай не мучить вас тривога, за смуток радість я вам дам. Я йду в далекую дорогу, щоб місце приготовить там, в домі Отця ясні оселі. Коли прийде ваш смертний час, там дні щасливі й веселі, життя повік чекають вас. Ще ніч була, ще місто спало, і цю божественну сівбу скінчив Христос і урочисто пішов на смерть і на ганьбу.
А потім морок, ніч посеред дня, раптово все довкола потемніло, притихла враз злорадна метушня, заклякло все, жахнуло, заніміло, і в темній глибокій світовій до неба голос: «Господи, помилуй». Синівський голос: «Боже, Боже мій, для чого ти мене тепер покинув?»
Мовчало небо наше недосяжне, криваве тіло томиться жаги, вуста спеклись і ледве вчулись «прагну», і тільки людська черствість навкруги. Насмішки лиш підсилюють страждання, жорстокий лід в серцях не розтає. Старанний римський воїн без вагання до вуст Христових оцет подає. І після оцту він прорік: «Звершилось, усе віддав, вже вільний від землі». Ясна свідомість серце жертви билось, бо шлях важкий його хресний ліг. Звершилось те, для чого небо кинув, звершилося спасіння всіх людей. Звершилось все, о людський Божий Сину, твоя любов до вічності веде.
Як Ісус Христос Спаситель на хресті терпів, то маленький жайворонок над хрестом злетів, то маленький жайворонок над хрестом злетів. Він співав веселу пісню і нараз затих, бо узрів, що Бог вмирає серед мук страшних, бо узрів, що Бог Серед мук страшних жаль обняв його серденько, він спустився вниз, щоб Ісусу, Пану свому, біль чим будь зменшить, щоб Ісусу, Пану свому, біль чим будь зменшить. Чи ти був на Голгофі, чи бачив той хрест, на якому Син Божий вмирав? Це за наші гріхи Він життям заплатив, щоб життя вічне ти і я мав. Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що для нас показав на хресті. Лиш тоді зможу я за тобою йти серед бурі страждань на землі. Лиш тоді зможу я за тобою йти серед бурі страждань на землі. Не забуду ніколи страждання Христа, як між небом і землею повис, де людину з Творцем назавжди примирив, що хто прийме Христа, вічно жив. Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що для нас показав на хресті. Лиш тоді зможу я за тобою йти серед бурі страждань на землі. Лиш тоді зможу я за тобою йти серед І страждань на землі.
Пам'ятаймо, що ми завжди повинні оспівувати і цілувати дорогоцінні рани Ісуса Христа і своїми устами та щирим серцем приносити Йому, починаючи і закінчуючи свій день, ревну і гарячу молитву, співаючи Йому славу і поклоніння. Дякуємо за увагу.
Дорогі у Христі, за тих декілька хвилин ми ніби побували разом з Ісусом Христом під час Його хресної дороги, ніби були в цьому Гефсиманському саду, де воїни схопили Ісуса Христа, ніби були у тому місці, де йому видали присуд, де тричі апостол Петро зрікся Ісуса Христа, сказавши, що не знає, хто Він такий. І ніби йшли за Ісусом Христом тією хресною дорогою і бачили ті всі Його муки, бачили всі Його страждання, бачили ті падіння тричі під Його хрестом, але Він все вставав і йшов далі, тому що Він знав, що Він має виконати це все, заради чого Він прийшов на цю землю. І так само ми дійшли за Ісусом Христом на цю гору Голгофу і бачили Його розпинання, бачили, як Він був розіп'ятий на хресті, але ми не почули ні одного слова докору із Його уст. Він, наоборот, молився за тих всіх своїх розпинателів, Він молився за них перед Отцем Небесним, сказав: «Отче, прости їм, бо вони не відають, що вони творять». І так само Ісус Христос у всі віки прощає всім тим, які кривдять Його, які своїми гріхами розпинають Його. Він за усіх молиться, Він всі молитви так само приймає тих, які моляться із землі до Нього. І нехай сьогодні Господь прийме і ті молитви тих наших маленьких учасників, тих парафіян малих, які прийшли до тієї церкви, щоби ще раз нагадати нам цю хресну дорогу. Нехай Господь прийме і ті молитви тих наших хористів, які своїм співом, молитвою так само дали нам на згадку оцю його хресну дорогу. А цей спів – це не тільки згадка, а це є молитва, це є каяття, це є прохання у Господа Бога Ісуса Христа про те, щоб Він ніколи нас не покидав, щоб Він був завжди з нами, щоб Він завжди вислуховував кожного із нас і кожному із нас подав спасіння. Так само дякую сьогодні і організатору цього дійства, це пані Наді Музиці, яка запропонувала провести цю таку годину духовності до Хресної дороги Ісуса Христа. Дякую тим нашим маленьким парафіянам, дякую вам, хористи, що так само відгукнулися і примкнули до цього дійства. І дякую всім учасникам, нашим парафіянам, які знаходяться сьогодні в тій церкві і які так само, напевно, і співом, і молитвою доєдналися до цього Сьогоднішнього дійства. Тож нехай цей Ісус Христос, який був розіп'ятий на горі Голгофі, зглянеться на кожного із вас, нехай зглянеться на ваші сім'ї, на ваші родини, нехай зглянеться на тих воїнів, які захищають терени нашої батьківщини, нехай зглянеться на всю нашу Україну, на всіх жителів нашої країни, щоби накінець-то в нашій країні запанувала мир, злагода, християнська любов, щоби наша країна була дійсно процвітаючою державою і щоби вона була країною європейською, щоби була країною, в якій буде гарне життя, в якій буде благословення від Господа Бога і покров від Пресвятої Богородиці. І нехай же цей Ісус Христос, який на третій день воскрес із мертвих, воскресить кожну нашу християнську душу, і нехай дійсно покаже кожному із нас шлях до нашого спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу! Спасибо, Господи.